Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги для України вартістю триста мільйонів доларів. Новий пакет направлений на підтримку та посилення української протиповітряної оборони. Можливості цього пакета включають додаткові боєприпаси для З Р К «Петріот», зенітні ракети «Стінгер», ракети до артилерійських систем «Хаймарс» та артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів. Крім цього, Україна отримає З Р К «Авенджер», високоточні авіаційні боєприпаси, авіаційні ракети «Зуні», протитанкові гранатомети Т чотири та понад тридцять мільйонів набоїв до стрілецької зброї. Також Україні вперше передають зенітні ракети з радіолокаційним наведенням АІМ сім. Ракета може збивати цілі на максимальній дальності дев'ятнадцять кілометрів і на висоті від восьми метрів до п'ятнадцяти кілометрів. Понад п'ятсот броньованих автомобілів Roshel Senator надійшли до підрозділів Сил оборони України. Про це повідомляє компанія-виробник. Компанія не розголошує, на якій платформі збудована машина. Бронемашина має вісім посадкових місць для десанту. Машина має сталевий кузов та скло, здатне витримувати чисельні влучання зі стрілкового озброєння. Також «Сенатор» має вибухозахищений кузов. Машина обладнана системою фільтрації повітря військового класу, що здатна протидіяти хімічним, біологічним та радіологічним атакам, генеруючи чисте повітря у середині герметичної кабіни. Британська оборонна компанія відкриє в Україні офіс та розгорне потужності з виробництва та ремонту озброєння. Новину нещодавно оприлюднили на офіційній сторінці президента України. Британська компанія та її іноземні підрозділи залучені до виробництва винищувачів «Тайфун», танків «Челенджер два», бронетранспортерів М сто тринадцять, Б М П «Бредлі» та Сі Ві дев'яносто, артилерійських установок «Арчер», М сто дев'ять та М три Сімки. Міністерство оборони України замовило триста розвідувальних безпілотників середнього радіусу дії типу «Вектор». Про це повідомила німецька компанія. Цей Б П Л А вже широко та інтенсивно використовують Збройні сили України. Україна розмістила вже третє замовлення на триста Б П Л А «Вектор» після двох попередніх замовлень на сто п'ять Б П Л А «Вектор» у січні дві тисячі двадцять третього року і тридцять три Б П Л А «Вектор» у серпні дві тисячі двадцять другого року.
Цей тип Б П Л А надає дані повітряної розвідки в реальному часі в ефективній, зручній для користувача формі завдяки вбудованому штучному інтелекту. Також система звільняє оператора від постійного відеоконтролю. В Україні ухвалили два законопроекти про підтримку виробництва безпілотників в Україні. Вони скасовують в Україні сплату П Д В та ввізного мита. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації України. Такі рішення націлені на створення умов для виробництва безпілотних систем. Спеціальні умови стосуються комплектуючих для безпілотників, матеріалів, вузлів та агрегатів устаткування. На міжнародній виставці у Болгарії представили перший український причіпний оприскувач для точного землеробства. Про це повідомили на сайті українського виробника сільськогосподарської техніки. Зазначається, що український оприскувач має низку переваг: контроль на всіх етапах, роботу у важких умовах, рівномірна обробка рослин та збільшена продуктивність до тридцяти п'яти гектарів на годину. Для зручності виробник пропонує три види комплектації: з комп'ютером, з комп'ютером і підтримкою технології Селетрон та з комп'ютером на тракторі та блоком контролера завдань. В Україні один із молокозаводів почав виготовляти сир моцареллу за своїм ідеальним рецептом. Зазначається, що ніжна вершкова моцарелла гармонійно доповнює салати та сніданки. В Україні українська компанія запустила в роботу новий зерноочисний комплекс доробки зернових та олійних культур. Про це повідомили на сайті компанії. Для очистки зерна на комплексі встановили зерновий сепаратор барабанного типу. Продуктивність комплексу з первинного очищення становить приблизно сто п'ятдесят тонн на годину залежно від культури та її якості. Зазначається, що фахівці компанії провели повний комплекс робіт із запуску, підключення та налаштування обладнання. В одному з міст України з'явився новий логістичний комплекс загальною площею три тисячі квадратних метрів. Логістичний комплекс – це одноповерхова споруда з висотою стель від восьми метрів. Зазначається, що зведення такого комплексу відбулося завдяки внутрішнім інвестиціям. Його почали будувати в липні дві тисячі двадцять другого року, а вже сьогодні об'єкт повністю завершений. Загальна площа складських приміщень становить понад дві тисячі п'ятсот метрів квадратних, а також п'ятсот квадратних метрів офісні приміщення. У травні в Україні зареєстрували трохи більше п'яти тисяч легкових авто, що удвічі більше, ніж торік, про це повідомляє профільна асоціація «Укравтопром». Відносно попереднього місяця споживча активність на авторинку майже не змінилась. Так, лідерство на ринку утримує японська марка Toyota – вісімсот шістдесят одне авто. На другому місці Renault – п'ятсот одна автівка.
Замикає топ три Volkswagen чотириста сорок шість одиниць, також у топ п'ять травня потрапили Hyundai триста сорок сім авто та B M W триста сорок чотири автівки. Україна отримала фінансову допомогу на один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів від Сполучених Штатів, про це повідомив прем'єр-міністр України. Кошти надані в рамках проекту Світового банку «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Гроші підуть на підтримку державного бюджету, зокрема соціальні та гуманітарні видатки. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.